Привіт, тільки підписульки. Зараз ми знаходимося в машині на парковці. Зараз ми будемо їхати в банк і в C G I, я вам буду сам все показувати. І, напевно, після е, цих місць ми поїдемо в школу, може. Ось так отут Стас, от мій брат Давид. І зараз ми будемо їхати. Юху! Ось ми вже в дорозі. І буду я вам показувати тільки чуть-чуть дороги, бо це не так вже інтересно. Ось. І буду зараз показувати, напевно, банк або C G I. Зараз ми вже в C G I, але, на жаль, я вам показати не можу, тому що там не можете знімати. Ось так. Ось. Ми сидимо в машині з моїм братом. Тому що моя мама ще з моїм братом пішли платити гроші за машину. Ось так. У нас на вулиці сонячно, дуже-дуже класно. Бачите, я в безрукавці. Ось, в кофті, але в безрукавці. Коротше, дуже-дуже тепло. Зараз ми будемо ще їхати в банк. Я думаю, ще в магазин може. Е, додому і може в школу. Ну, я думаю, що в школу точно. Ось. Тут така якась фігня в школі. Коротше, е, з дев'ятої до одинадцятої тридцять п'ять е, є школа, потім в одинадцять тридцять п'ять нас автобуси забирають. Ну так, тут відвозять і забирають автобуси, а потім якісь там тридцять хвилин, якась там штука, я не поняла яка. А потім, якщо ще раз хочете йти до школи, типу, то вас мають батьки привезти, а потім відвезти знову додому. Типа, привезти і забрати. Це ужас. Да. Ось вчора ми пішли тільки з моїм братом на половину дня, а на другу ми не пішли. А сьогодні ми не пішли на велику половину, а зараз ми підемо на, вел... на меншу половину. Що таке наговорила, я думаю, що ви нічого не поняли. Ну, коротше, таке. Завтра ми, напевно, підемо на два зразу. Да. Ось. Такі у нас тут справи з цією школою. І говорять, що буде аж до е, кінця року. Кінця навчального року. Це вже жесть. Якась дурня. Тя? Ось. Що вам ще розказувати? Е, тут є куча магазинчиків. Дуже близько до мене є великий магазин Суперстор. Ну, ви його не бачите. Отой великий такий, огроменний. Ось.
Це е, Собейс називається. На восьмій вулиці. Дуже класний магазин. А там ціни ого-го. Тут в Україні у нас, е, я не знаю, скільки там, коротше, е, кілограм гречки, моя бабуся казала, що кілограм гречки в них е, в Україні коштує е, сто п'ятдесят гривень. Це тоді ще було, я не знаю, скільки зараз. А тут гречка коштує кілограм чотири долари. Чого ти? О, дивися. чотири долари. А чотири помножити на тридцять, бо зараз тридцять один цей, то буде сто двадцять. Ну, приблизно як в нас. Так. У нас бувають дуже класні акції. І ми беремо тоді гречку по цих акціях. Одним словом, зараз я вам покажу магазини ще і ще щось покажу, коротше. Всім пока-пока, підписуйтесь на мій канал. Пакусики, привітусики!